Ну, так ця п'ята виглядає. На жаль, зараз пішов дощ, авто забруднилося знову. Таку ми кралю підібрали. Що в ній є в комплектації, давайте поговоримо. Легкосплавні, доставлені вітровички ось такі. В неї тонований вже вона вкруг тонована, правда, тонована дуже темно, мені не подобається, мені важко на такому їздити. Коври, ну я б коври замінив би на щось більш красиве, тому що коври ці мені не сподобались, гумові, але вони тут були. Два комплекти в неї нової резини. Тут лежать чохли постірані і магнітола, яку ми замінили. Тут оригінально лежить з усіма рамками. В комплектації також, точніше, доставлений є фаркоп, працюючий, все добре. Ну, 4 склопідйомники і гарний без корозії кузов. 9600 ми за неї віддали. Це був підбір під ключ. Ну і зараз побачите, почуєте мою думку про феномен А5 взагалі, чи варто її купувати. Що клієнт попросив мене зробити, це заміна лобового вітрового скла. Тут була тріщина, я замінив. І встановлення магнітоли з камерою. Також він просив мене поставити на місце бампер, але, на жаль, маляра мого черга і я не зміг це зробити. Тому так, тому клієнт вже хоче забрати авто, тому він його забирає вже. Гума два комплекта нової, ГРМ на 118 на дилері був замінений, зараз 123 тисячі вже. Тобто жодних вкладень. Привіт, Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні у нас тема відео феномен Octavia 5. Взагалі, Octavia 5 як автомобіль є таким чимось надто бажаним для дуже і дуже багатьох покупців. Особливо варіант такий, на якому я зараз рухаюсь, це 1,6 MPI бензин і кузов ліфтбек, або як в простонароді називають седан. Чому багато людей запали на цю автівку і хочуть її придбати? Чому так багато людей готові платити такі нереально високі бюджети за ці автомобілі? І в чому ж феномен Octavia 5? Чи дійсно цей автомобіль вартий тих грошей, які за нього просять на сьогоднішній день в гарному стані? Взагалі, ринкова ціна на ці автомобілі коливається дуже-дуже сильно. Ідеальний варіант, гарно підготовлений, дійсно крутий, без корозії, без будь-яких оцих моментів.
На ринку ціни 12 рік автомобілів у такій комплектації. Це офіційна автівка. От давайте на прикладі цієї будемо говорити. Це офіційне авто, 12 рік, 122 пробігу, весь дилерський сервіс у автомобіля проведений. Ну, вона обслуговувалась тільки на дилері, один власник в Україні, без жодної корозії. Старт цієї автівки не підготовлений був 10 тисяч доларів в інтернеті. Я сторгував на 400, 9600 ми її забрали. Якби цю автівку не ми придбали, а вихватили перекупщики, вони би поставили ціну, підготували б її за баксів 400 і поставили би ціну 10 800, 11 тисяч і дочекались би свого клієнта. Я кажу з повною відповідальністю, ідеально підготовлена, вони б дочекались свого клієнта на цю автівку 100%. Це факт. Ціни дуже різні. Є і по 8500 такі автомобілі, але коли ти приїжджаєш дивитися все, що коштує 8500 9, там дуже багато корозії. Та й в принципі, 4 варіанти, яких ми розглядали, район 10 тисяч, як і цю автівку, ми теж побачили, що пороги, все побито корозією. Ну, тут багато факторів на це впливає. В принципі, це один з мінусів Шкоди, що вона сильно гниє. І це її мінус. І саме через те, що дуже важко знайти в гарному стані кузова, дуже важко знайти офіційно, коли люди її хочуть просто продати по причині купівлі нового авто, не хочуть позбавитись. Дуже важко її в такому варіанті знайти. То, в принципі, чому важко? Ну, давайте будемо говорити логічно. Придбала людина 12 років тому цю Октавію, наїздила 122 тисячі. А яка причина на сьогоднішній день продати це авто? В країні війна. Нічого сприятливого в країні для того, щоб продавати хороше, якісне авто з малим пробігом, немає. Автомобіль без корозії, для чого її продавати? Причина продажі цієї автівки була купівля нової автівки. Тобто людина придбала з салону нову, ця просто стояла без діла. Тому виставив на продаж і ми придбали. В загальному хороші, класні автівки дуже рідко хто продає по причині того, що просто от продаю і все. От якби говорити про мене, наприклад, яка була б причина в мене продати це авто, якби це була моя робоча автівка. Пробіг малий, кузов гарний, стан автомобіля чудовий, все працює. Для чого продавати? Зазвичай продають, коли вже є нюанси. Тобто важливо втрапити в момент, коли ти шукаєш авто і знаходиш його в той момент і в тієї людини, яка не хоче його позбавитися, яка просто продає, тому що автомобіль їй вже не потрібен.
Дефіцит через те, що дуже їх мало продається, дуже багато гнилих кузовів, дуже мало їх з двигунами 1,6 насправді. Хоча в інтернеті автомобілів достатньо ніби, але коли починаєш розглядати ближні до себе регіони, щоб не їздити там за 400-500 км на огляд, то розумієш, що їх реально взагалі небагато. І 44 автівки в ближніх регіонах, яких я мав розглядати, по факту тільки 5 з автомобілів підходили під наші параметри. Тому так, дефіцит, реальний дефіцит і реальний дефіцит хороших, якісних автомобілів. Саме тому на них настільки висока ціна. В чому феномен і чому вона коштує так дорого і взагалі чи варто платити за Octavia 2012 року 10 тисяч доларів? Що в них за комплектації в офіційних були? Давайте поговоримо так. Ну, 4 склопідйомники, тут є регулювання, бачите, підігрів дзеркал. В неї звичайний кондиціонер, фаркоп доставлений, туманки і, в принципі, підлокітник. Більше тут нічого в комплектації немає. Ну, правда, плюс невеличкий, що є обдув заднього ряду, тобто все-таки є повітропроводи на задній ряд обдуваються. Магнітолу я доставляв клієнту по його бажанню. Як ви бачите, немає цього дзеркальця, це я змінював лобове, ще не можна сюди нічого кріпити 2 дні, тому воно поки що не прикріплене. Лобове по бажанню клієнта я змінив, магнітолку я доставив. Магнітолка з камерою обійшлася 13 100, лобове 7,5 тисяч гривень. Ну, клієнт попросив: Степан, можеш мені зробити ці всі моменти під ключ. Німцям або чехам це вдалося. Вони зробили якісну автівку. Прорахунок їхній особистий, як на мене, це делікатний до корозії кузов. Я особисто вважаю, що можна було це все зробити набагато краще, щоб не було таких проблем після там важких умов експлуатації 5-8 років, і автомобіль починає, якщо важкі умови, і автомобіль попередньо не був оброблений, попередньо не був підготовлений до важких умов експлуатації, автомобіль починає кородувати. Це, мені здається, прорахунок самої компанії VAG, і не тільки А5, а в принципі всі автомобілі до 2014 року компанії VAG, вони мали таку якусь от проблему з корозією. До 13-го, я би навіть сказав. Далі вони вже трішки щось покращили, але оброблена А5, в чому от такий цікавий факт, оброблена гарно, їздить 15-20 років і все добре. Турка, А5 гарно оброблена їздить, Гольф гарно оброблений їздить. Як тільки цей автомобіль не оброблений, все, починаються якісь моменти, і особливо в жорстких умовах клімату, таких, наприклад, як в Україні, вона починає кородувати. І все. І це проблема.
А що стосовно феномену, чи є в ній щось таке феноменальне, щоб от я був готовий віддати за неї 10 тисяч доларів? Ну, конкретно в цьому авто є гарний пробіг, є один власник в Україні, є повний дилерський сервіс. Моя особиста думка, що це авто має коштувати десь на 1000 доларів дешевше. Зважаючи на стан конкретного екземпляра, на якому я рухаюсь, я вважаю, що доцільно було заплатити за нього 9600, стільки, скільки заплатили ми, тому що тут ряд параметрів, які зійшовся, за якими всі абсолютно бігають. Це оригінальний пробіг, це дилерська історія, це один власник в Україні, це два комплекти нової гуми, яким немає ще і року. Ну, тільки сама гума – це вже тобі 600 доларів як мінімум 16-го діаметру. Так? Тому феномену як такого в ній немає. Керованості на 16 колесах я в ній такої не відчув, в неї дуже виляє попа цієї автівки. Хто катався, той знає. Тут незалежна задня підвіска, в чому, в принципі, її плюс. Автомобіль реально м'який, автомобіль комфортний, ергономіка сидінь хороша. Але колосального феномену, щоб я сказав, що прямо це авто варте десятки тисяч доларів, не знаю. Коли задаєшся питанням, а що можна придбати за 10, починаєш думати дійсно, а що ж я можу придбати за 10 тисяч доларів? І от не знаєш, офіційне авто, 120 пробігу. От саме таке авто, воно коштує цих грошей. А от коли вже продають пробіг 200, приїжджаєш, автомобіль побитий де-не-де корозією, ти розумієш, що ця корозія все одно буде вилазити, вилазити і вилазити. Ну тоді її ціна об'єктивно має бути набагато меншою і взагалі навіть і не знаю, чи варто, чи доцільно на багато років купувати авто, яке вже почало кородувати. Феномену як такого особисто я не знайшов. Я знайшов тут багато плюсів, я знайшов тут просто нереально класний багажник кузова ліфтбек, якісний салон, автомобіль складений неймовірно потужно, тобто гарне торпедо, гарні комфортні сидіння, гарно багато місця позаду, зручна ергономіка автомобіля сама по собі. В принципі, дуже м'яка ходова, особливо на 16 колесах. Наші дороги з'їдає ідеально. Не сподобалось трішки керованість її, така виляюча попа в неї. Якщо різко перелаштовуватись, треба або міняти жорсткість трішки підвіски, або, можливо, на мою думку, можливо, потрібно щось змінювати з резиною. По їзді, по обертам, тут, в принципі, нічого цікавого немає. 3000 – це 100.
На цьому двигуні це двигун BSE, 102 кінські сили. В чому глобальний плюс цього двигуна і саме Октавії, так? На Сеаті, коли я рухався на цьому двигуні, двигуна було чути. В Октавії компанія VAG зробила саме таким чином, що ви розуміли, я цією Октавією їду 100, це 3000 обертів. Тобто, коли я рухаюсь по трасі, 100 – це 3000 обертів. І коли я набираю 120, оберти 3,5, а двигун я не чую. Коли я набираю 140, оберти 4, і двигун я так само фактично не чую. Так, є вже присутній якийсь невеличкий шум, чути, що двигун працює, але він не гуде так, як в Сіаті, він не гуде так, як в Дачії, не гуде так, як в третього Мегана. В Дачії, до речі, теж цікавий момент. Вісьмиклапаний двигун, такий, який тут встановлений, ну не такий точно, я маю на увазі конструктивно вісьмиклапаний, також працює тихіше, ніж 16-клапаний. І тут вісьмиклапаний двигун в А5, бензиновий BSE, працює теж тихо, тобто він працює гарно, тихо і проблем з цим якби немає. Для наших доріг це одна з кращих автівок в плані комфорту ходу по поганих дорогах, по ямах. Вона м'яка, вона збалансована, в неї незалежна задня підвіска, вона дуже гарно ковтає всі ями, вона має гарний кліренс, великий багажник, зручний салон, плюсів в неї достатньо. Ну а коштує чи не коштує ця Октавія 10 тисяч доларів, я не знаю. Напишіть ви. Особисто моя думка, що А5 в ліфтбеку – це класний вибір, це класний варіант. На ринку єдиний момент, що знайти важко, але для кого це авто? Це авто для тих людей, які от назбирали певну суму коштів, хочуть знайти гарний варіант, гарний збережений варіант, інвестувати в нього ще якісь кошти там на те, щоб захистити кузов, щоб він вам ще років 5-7 походив і не був побитий корозією, які хочуть там встановити, так як клієнт конкретно мій, магнітолку, камеру, замінити лобове скло, тобто провести якісь маніпуляції і, в принципі, на автомобілі безпроблемно експлуатувати його там найближчих 4-5 років, там дивлячись тільки до ходової частини. Це автомобіль для людей, які точно розуміють, що у них немає великих фінансів на ремонти ДСГ, тому що тут просто механіка і зчеплення тут дешеве, яких немає грошей на ремонт дизельних форсунок, TSI-них двигунів і все решта. Тобто це варіант, коли люди назбирали, хочуть хороше по комфорту авто, не мають жодного бажання витрачати свій час на ремонти і грошей, і не мають достатньої кількості тих грошей для того, щоб витрачати їх на ремонти всяких незрозумілих і непопулярних вузлів і агрегатів. І саме от для таких людей це авто є топовим. Тому що Що можна на ринку зараз придбати з вісьмиклапанним двигуном бензиновим 12-13 року? На ринку немає фактично нічого. Ну, гарним конкурентом у цієї конкретної автівки я вважаю Rapid. Шкода Rapid — це теж на 16 клапаному двигуні бензиновому. Я вважаю, що він не гірший за цей двигун BSE-шний. Я вважаю, що це хороший теж двигун, і Шкода Rapid є класним конкурентом, і я би розглядав також її як альтернативу, тобто або Rapid, або A5. Я би, напевно, також дивився в сторону Toyota Corolla. Я вважаю, що Corolla є не гіршим вибором за це авто. Corolla, можливо, буде більш пластмасова, але Corolla сама по собі трішки просторіша автівка, і я вважаю, що теж Corolla як варіант треба розглядати. Хороше авто за хороші гроші. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Гарно А5 підібрали, вважаю, дуже, дуже топово втрапили ми в ніжку, ту, яку хотіли потрапити, попали до єдиного власника. А що ще взяти за ці гроші? Я думаю, ви напишете в коментарях. Зараз багато хто напише, та є просто мільйон тонн Америки за ці кошти, та є якісь там Ford Focus з Америки за ці кошти, якісь Ford Fiesta, Kia Rio, Kia Ceed. Ми говоримо про не корейські авто. Я не буду говорити зараз не про азіатські, тому що Corolla азіатська, і я їй хочу сказати, що Corolla я відношу сюди до конкурента Octavia. Але от корейські саме автівки, вони не дотягують по якості ні по чому з параметрів до Шкоди. Шкода набагато цікавіше зложена по торпедо, по всіх моментах вона зроблена краще. Та навіть корозостійкість в неї теж краще, ніж в корейців.
Кому потрібно авто під ключ, замовляйте, ми працюємо в Києві, працюємо в Рівному, в Луцьку, працюємо, в принципі, по оглядах, якщо разовий огляд, фактично по всій Україні у нас є експерти. Замовляйте одноразові огляди по Україні, замовляйте підбори під ключ. Беремось, в принципі, за всі фактично автомобілі, а за які не беремось, якщо у вас якийсь індивідуальний запит, можемо запропонувати разові огляди або, можливо, якусь іншу альтернативу, яка буде вам до вподоби. Тому так, всім бажаю гарного настрою. Підпишіться на канал. Кому треба, підберемо гарне авто. Всім добра, всім пока.